За позовом Мамки Григорія Миколайовича до Національної поліції України та голови Національної поліції України Хатії Деканоїдзе про визнання протиправним і скасування рішень і наказу, визнання протиправними дій, поновлення на посаді. Однією з позовних вимог є, ви, є визнання протиправним та скасування рішення висновку Центральної атестаційної комісії Національної поліції України. Так?
Так.
Суд ставить на обговорення питання щодо залучення до участі у справі в якості співвідповідача Центральну атестаційну комісію Національної поліції України. Ваша думка?
На розсуд суду, ваша честь.
Необхідності залучати їх в якості співвідповідача немає. Строк дії завершується тридцять першого березня.
Суд, порадившись на місці, ухвалив залучити до участі у справі в якості співвідповідача Центральну атестаційну комісію Національної поліції України. Суд у зв'язку з залученням співвідповідача відкладає розгляд даної справи. Суд витребовує у представника від, від відповідача всі, всі документи, на, на підставі яких діє Центральна атестаційна комісія Національної поліції України. Засідання оголошується закритим. Все, дякую.
Було проведено атестування, за наслідками якого було прийнято рішення про звільнення пана Мамки Григорія Миколайовича з поліції на підставі службової невідповідності.
І всупереч тому, що було викладено в атестаційному листі, без жодних підстав і без жодних пояснень прийнято рішення про звільнення Мамки Григорія Миколайовича з посади у зв'язку з невідповідністю займаній посаді.
Національна поліція приймає обґрунтовані рішення на підставі певних матеріалів. Просто так взяти людину та звільнити необґрунтовано – це неможливо.
Ніяких пояснень атестаційна комісія не надавала. Висновок атестаційної комісії складається з одного речення. І наказ про звільнення складається з одного речення. Тому у нас і є питання, які підстави для звільнення особи.
У певної особи є питання, він звертається для її вирішення безпосередньо до особи, до якої виникло запитання, а не в судовому порядку.
В день, коли проводилась атестація Мамки, голова, головував на засіданні Болквадзе. Він не є не працівником ні Національної поліції, не є ні заступником Національної поліції, не є, відповідно, ні головою Національної поліції. Тому є в нас певний ряд питань стосовно складу атестаційної комісії, яка атестувала Мамку Григорія Миколайовича.
Так, дійсно, під час засідання атестаційної комісії голови атестаційної, голова атестаційної комісії був відсутній. Разом з цим положення Про порядок проведення тестування допускає, що за наявності кворуму атестаційна комісія може проводити свої засідання.
Права про відвід не роз'яснювалися, жодних прав не роз'яснювалося і жодних документів, принаймні тоді, коли Мамка Григорій Миколайович був присутній на засіданні, не розглядалося.
В матеріалах відсутні будь-які заяви, клопотання до голови Національної поліції, до голови Центральної атестаційної комісії, до інших суб'єктів, які залучені до процесу атестування щодо відводу певних членів атестаційної комісії за заявою пана Мамки.
Ми зверталися до Національної поліції України з метою отримання відповідного пояснення, з метою отримання певних документів. Сьогодні я подала клопотання і відповідь Національної поліції України на мій адвокатський запит, і відповідно ці документи буде суд оцінювати.
Якщо вказані матеріали будуть, ми підіймемо, подивимось, може ще строки виконання не настали, може були якісь інші об'єктивні причини, з яких вказані розгляди, запити перебувають ще на розгляді в Національній поліції.
Цього часу ми не отримали протоколу Центральної атестаційної комісії. Виникають питання, або він взагалі відсутній, або його просто нам не надають.